З 1 березня спеціалісти Держпродспоживслужби відновлюють планові та позапланові перевірки аптек, аби контролювати завищення цін на ліки. Це зумовлено постановою Кабміну, яка набрала чинності та встановлює обмеження на постачальницько-збутові й роздрібні надбавки для всіх медикаментів.
Ця постанова запроваджує державний контроль цін на всі ліки, встановлюючи такі обмеження. Оптові постачальники можуть додавати до вартості не більше 8%, аптеки можуть робити націнку на рецептурні ліки та ліки з національного переліку від 10 до 25%, залежно від ціни препарату, та на безрецептурні ліки. Націнка не повинна перевищувати 35%.
Крім того, фармацевтичні виробники підписали декларацію щодо зниження ціни на 30% на 100 найбільш популярних українських ліків. До переліку входять медикаменти від кашлю та застуди, протизапальні препарати, вітаміни, засоби від тиску тощо. З детальним переліком можна ознайомитись на сайті Міністерства охорони здоров'я.
Оці 100 топ-ліків, які на сайті МОЗ, є ліки, є ціна максимальна, яка повинна бути. Якщо ціна вища, це вже порушення.
Якщо люди помітять завищення ціни на певні медичні засоби в аптеках, вони можуть повідомляти про це письмово або на гарячу лінію Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області.
У зверненні має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, місце проживання громадянина, викладено суть порушеного питання, назву суб'єкту господарювання, адресу аптеки, перелік лікарських засобів, на яких завищена ціна, і копії відповідних документів. Це чеки, квитанції, цінники ліків.
На сьогодні в Тернопільській області продовжує працювати робоча група, яка моніторить ціни на лікарські засоби в аптеках. За необґрунтований виторг вона буде застосовувати штрафні санкції.